Іспанська мова з нуля до досконалості. Це відео створено для тих моїх співвітчизників, які зараз мешкають в Іспанії. Будемо через інтернет брати документ про прописку в Іспанії. Кожен мешканець Іспанії може записатись в будь-яку бібліотеку міста чи села, щоб користуватись там комп'ютером та мати доступ до інтернету. Отже, запускаємо пошуковець Google і пишемо Solicitar el certificado de padrón, що означає запросити сертифікат про реєстрацію, тобто документ про прописку. Переходимо на сторінку, і у мене тут першим пунктом є certificado de empadronamiento, тобто сертифікат реєстрації. Оскільки я вже багато разів брала цей документ, я знаю, що тут зараз відразу відкриється сторінка мого міста, але ми зараз підемо іншим шляхом, будемо з самого початку вибирати новий регіон. У тебе може бути по-іншому, але у мене ось другим пунктом йде certificado y volante de empadronamiento. Отже, потрапляємо на адміністративну сторінку правительства Іспанії, спускаємось вниз. Тут нам повідомляють, що свідоцтво про реєстрацію – це інформаційний документ, виданий мерією, в якому зазначено ваше постійне місце проживання. Спускаємось нижче, читаємо, що у деяких муніципалітетах автономного співтовариства ви можете запросити реєстраційний документ через інтернет. У цьому випадку, можливо, вам доведеться ідентифікувати себе за допомогою електронного посвідчення особи або електронного сертифікату. Спускаємось нижче. І нам пишуть далі, що тут ви можете отримати доступ до сервісу подання заявки на отримання цього сертифікату в столицях провінцій та автономних громад. Отже, спускаюсь до мапи Іспанії. Праворуч від мапи в меню вибираю потрібну провінцію. Мені зараз треба взяти сертифікат для людини, яка проживає в провінції Валенсія.
Ось воно відмітилось на мапі. Тисну гудзик Ayuntamiento de Valencia, тобто мерія Валенсії. І, власне, попадаю на офіційну сторінку мерії Валенсії, де мені зараз пропонують ознайомитись з громадським та культурним життям міста. Але це ми подивимось потім. А зараз тисну гудзик Trámites, оформлення, тобто процедура оформлення. І шукаю посилання Solicitud de documentos, запит або прохання на документ. На сайті мерії Валенсії ось воно внизу праворуч. Так, ідемо правильно. Ось тут написано Solicitud de documentos, запит документів. Тепер, якщо ми перший раз відвідуємо цю сторінку, нам пропонується погодитись з використанням файлів кукі, натискуємо Aceptar, тобто погодитись. І ще нам пропонується вибір. Перше – certificado de padrón, тобто документ про прописку. Та друге – Consulta, pago y justificante de recibos, тобто консультація, сплата та підтвердження квитанцій. Знову вибираємо certificado de padrón та на наступній сторінці спускаємось нижче. Тут нам повідомляють, що якщо ви досягли повнолітнього віку та зареєстровані у місті Валенсія, заповнивши форму нижче, ви зможете отримати наступні типи свідоцтв про реєстрацію. Індивідуаль – індивідуальне, тобто підтверджує вашу реєстрацію в реєстрі жителів даної місцевості на момент подачі цієї заяви. Histórico – історичне, тобто яке засвідчує вашу дату реєстрації в реєстрі жителів міста та подальші ваші переміщення, якщо вони були. Familiar – сімейне, склад сім'ї, відомості про її членів, включаючи неповнолітніх. Та останнє – це certificado de vivienda – свідоцтво про житло, тобто на воз'єднання сім'ї або як лист запрошення, що засвідчує вашу реєстрацію в реєстрі мешканців на момент подання заяви, а також загальну кількість людей, зареєстрованих у помешканні. Тобто це не тільки члени вашої сім'ї, а ще й квартиранти тощо.
Далі пишеться, що якщо ви зняті з реєстрації або вам потрібна інформація про померлу особу або інший випадок, який не перераховано вище, то дивіться, як подати заяву в електронному кабінеті. Далі інформація, що треба взяти до уваги для заповнення форми. Наприклад, якщо ви виберете certificado familiar, то зможете додати дані про кожну з осіб, прописаних в помешканні, натиснувши позначку «плюс». Далі пишеться, що незалежно від обраного способу доставки, перед надсиланням до вас сертифікат має перевірятись, тому він не відправлятиметься вам відразу. З свого досвіду скажу, що я отримувала його на другий робочий день. А якщо бажаєте отримати його відразу, то необхідно зробити це через електронний кабінет за допомогою цифрового підпису. І наостанок пишеться, що для вирішення можливих інцидентів з вашим запитом дуже важливо вказати свій номер телефону, бажано мобільний. Отже, збільшуємо Solicitud de certificado de empadronamiento. Запит сертифікату прописки. Так, збільшуємо ще. Отже, datos de solicitante. Реквізити заявника або прохача. Primer apellido – перше прізвище. Далі segundo apellido – друге прізвище. Зверни увагу, ось я нічого не написала і вистрибнула позначка Valor ausente o incorrecto, тобто запис відсутній або неправильний. Далі треба вказати nombre, тобто ім'я. Fecha de nacimiento – дата народження. І чомусь позначки англійською мовою day, month, year. День, місяць, рік. Далі N I F, N I E o pasaporte. Вписуємо номер картки перебувача в Іспанії або номер свого паспорту. Але увага! Вписуй саме той документ, з яким ти реєструвався колись в ayuntamiento. Далі йде domicilio, тобто місце проживання. Саме тут пишемо назву вулиці. Далі номер будинку.
Далі bis. Таке буває, що під одним і тим же номером два будинки. Тому ми пишемо, що в нас перший, наприклад, п'ятий будинок чи другий. Швидше за все, ти тут нічого заповнювати не будеш. Позначення еск – це escalera, скільки в тебе в будинку сходинок. Взагалі без позначки зірочкою заповнювати не обов'язково. Далі planta, поверх. Далі П Т А, puerta, тобто номер квартири. Наступне código postal, поштовий індекс. Далі población, населений пункт. У мене автоматично вискочило Валенсія. Провінція. Провінція теж у мене вискочило Валенсія. Teléfono, телефон. Далі tipo de certificado, тип сертифікату. Тут ми вже вибираємо, що нам конкретно потрібно. Seleccione, por favor. Вибери, будь ласка, прохання. Certificado familiar, certificado individual, certificado individual histórico, certificado vivienda. Отже, вибираємо потрібний нам сертифікат. Далі йде запитання. Si desea recibir el documento por correo electrónico. Чи бажаєш отримати документ електронною поштою? Вибираю електронною поштою Confirmazione mail, підтвердження електронної пошти. Знову запит Selecciona una forma de envío. Вибери форму надсилання. За замовчуванням уже стоїть електронна пошта. Можна, звичайно, вибрати Correo Ordinario. Не запитувала. Не знаю, скільки часу треба буде чекати паперового листа. І нарешті навприкінці Política de Privacidad, політика конфіденційності. Нам повідомляють, що дані, надані вами в цій формі, будуть оброблені місцевою радою Валенсії тільки з метою, зазначеною в цьому документі. Отже, ставимо позначку He leído la información adicional sobre protección de datos, тобто, що прочитав додаткову інформацію щодо захисту даних. Далі у нас є можливість limpiar, тобто очистити форму, та enviar – надіслати. Що ми зараз зробимо?
Опа, і що? Hay errores de validación. Помилки при перевірці. Corrija los errores e intenta nuevamente. Виправ помилки та спробуй знову. Отже, якщо в твоїх записах буде якийсь пропуск або помилка, то вистрибне така позначка. Aceptar – погодитись. Отже, нижче нам вкажуть на всі наші пропуски або помилки. Отже, у нас є можливість повторити лексику цього уроку. Primer apellido, valor ausente o incorrecto. Перше прізвище, значення відсутнє або неправильне. Fecha de nacimiento, valor ausente o incorrecto. Дата народження, значення відсутнє або неправильне. N I F, N I E, pasaporte, номер карточки або паспорту. Нагадую, номер саме того документу, за яким ти раніше прописувався в мерії. Domicilio – житло, тобто адреса. Número, teléfono та останній, сьомий номер. He leído la información adicional sobre protección de datos. Тобто не було позначки навіть на тому, що прочитав про інформацію про захист даних. Отже, знову пропонується limpiar – очистити або enviar – надіслати, що ми, звичайно, робити не будемо. Йдемо вгору та скрізь, де червоні позначки, виправляємо. Отже, бажано було б вивчити слова по цій темі. І будемо заповнювати форму. Але це вже тема наступного уроку. Як подяка за мою роботу, хотілося б прочитати коментарі, в яких будуть писатись зауваження та побажання до цього контенту. Буду вдячна за нових підписників на каналі та подяку у вигляді лайку. Отже, до нових зустрічей! Дякую за увагу!